Привіт усім! Щось я вирішила записати вам відео під назвою «Любить він чи не любить?». Його істинні почуття, да, до вас. Ну, а там все, що випаде, теж подивимося. Тому <clears throat> дивіться, сьогодні а, давайте зробимо п'ять варіантів, тому що я знаю, що на даний період часу багато хто з вас має багато ухажорів, не одного мужчину, і ми зараз спробуємо інтуїтивно побачити ваших всіх кавалерів. Одним словом, да? Давайте викладу карти. Два, три, чотири, п'ять. Отож, п'ять позицій, я думаю, що там видно. Да, я думаю, що ви розберетеся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. <clears throat> Вибирайте свій варіант і будемо бачити. Також, поки ви робите свій вибір, нагадаю вам, що у вас є унікальна можливість отримати ж особистий розклад, а також мої авторські онлайн-сесії. Якщо ви готові перейти на новий рівень, якщо у вас ступор, якщо ви розумієте, що готові вже пізнавати нові емоції, нові знайомства, вихід на новий рівень в роботі, пізнати себе взагалі, розкрити свій дар. Тому запрошую. Номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Ну що, давайте поки. Ось так. І будемо дивитися перша позиція. <clears throat> Його почуття до вас. Любит или нет? Любить чи ні? По-перше, мені показують, що у вас тут якась конфліктність була з ним, недопонімання і якийсь такий сценарій, знаєте, хочеться сказати, що прийшов цей мужчина, і ви кажете така собі, блін, опять щось мені це нагадує, щось уже в мене таке схоже було. А, таке враження, ніби, чи то він любитель жінок, <laughs> бабник. Ну, не будемо ображати, але ну вже як є. А, чи то він в колись був такий, що да, куча жінок було. Ну, мені кажуть, що він зараз відвернувся від цього всього, в нього зараз якийсь новий етап. Показують мені, що він в дорозі, або в нього зараз чи професія така, чи зв'язане його життя зараз абсолютно з переїздами, за кермом, або в машині їздить постійно. Да? А мужчина насправді такий він доволі таки Розумний. Я б не сказала, що він там якийсь тупий, да, непонятний, розумний. Е, І внутрішньо наповнений, наповнений, да, тобто є в нього і духовні якості. Вот. Но він ними менше керується, <laughs> я вам так скажу. Чому мені кажуть конфліктність? Бо чомусь у вас тут йде не, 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 недопорозуміння один з одним. Е, Хоча він вважає вас е, тою, яка розтопила його серце. І хочеться сказати, що без вас йому реально холодно. Він каже, мені холодно без неї. Як родственна душа, да? Тобто серце, серце прилинуло, захотілося, наблюдає за вами, кстати, захотілося якось ем, з вами взаємодіяти. Да? Тобто, якщо тут було, була взаємодія, то це було його искреннє бажання. Е, Дивіться, він зараз знаходиться на етапі якогось е, чогось нового, тому що бачу тут і переїзди, бачу тут і е, кожен раз, е, от хочеться сказати, кожен день як новий, да? Тобто немає в нього такої якоїсь циклічності. Um, сложні отношения були в прошлом, сложно доверять. Но а, що мені тут ще скажуть? Скажуть? Да, боїться стосунків, йому легше уйти. Но якщо говорити про вас, то, в принципі, ну, ви відзеркалюєте один одного, да? І тут хочеться сказати, що м, наскільки ви холодна сама до себе і закрита, настільки він закритий. От ви зараз більше роботу вибираєте, ви зараз більше вибираєте м, взаємодіяти з собою. І, в принципі, це правильно. Тобто з вами він бачить, що якщо з вами стосунки, то тільки, то тільки типу, сім'я, типу, тільки, а, тільки серйозні стосунки. А чи готовий він до серйозних стосунків, то це вже, напевно, м, це вже, напевно, якийсь е, інший розклад треба дивитися. Хоча мені кажуть, що він може бути готовим до стосунків. Єдине, що просто а, він ще в отшельники, да, то есть, е, чи він, чи ви? А ну-ка, зараз дайте я уточню, хто. Ви в отшельники, <laughs> не він. Ви ждете подвоха. От якби він прийшов, постукав в ваші, ваші двері і сказав, що давай щось будемо це от робити, ви така: ой, я не знаю, е, вроде бы да, но може треба ще часу. От, понімаєте, будете ви повністю готові, а тоді от він якось буде відзиватися. Він готовий вкладатися. Почуйте мене зараз, будь ласка, він готовий вкладатися, але без оцих от, хочеться сказати, що якщо мужчина маніпулює, або якщо мужчина віддаляється, якщо мужчина десь е, з холодочком, то перша позиція, дивіться, е, вам потрібно спочатку ізлічити своє ранене серце, своє прошле, і тоді маніпуляції з його боку не буде. І оцих заліпань не буде. Не будуть оцих уроків. Бо поки ви е, живете своїми травмами, да, Поки ви ще до кінця себе не любите, до кінця собі сама не відкрили серце, буде сложно. Буде сложно вообще в любых стосунках. Тому я кажу, ви самі вибираєте своє життя. Самі. В нього є вибір так само жінок. В нього є вибір. Він тут не, не такий мужчина, який там йому сложно знайти когось. Ні. Тут мужчина доволі такий победитель по житті. І шукає він для себе потужну жінку. Тому, якщо бажаєте, з ним сім'я може бути. Може бути договір, може бути спілкування. Поки що, я вам так скажу, є почуття, однозначно ви його зацепили, однозначно. Однозначно. І він за вами наблюдає, хоча нічого не робить. Тому що ваше відзеркалення, поки ви нічого не робите з собою, как би, не пропрацьовуєте свої якісь моменти, десь якісь свої травми, які блокують вас, так і він не пропрацьовує. Так, це була перша позиція. Обов'язково пишіть, будь ласка, відгук, як вам відчувається. Пишіть коментар. О, друга позиція. Тут одразу романтик. Тут одразу хочеться сказати, почуття емоції є однозначно. Ну, дивіться, це урок. Мужчина для уроку прийшов, мужчина розбив вам серце, хоча изначально здавалося, що це просто така любов, і цей чоловік для життя, і цей чоловік для стосунків повноцінних. Но а, пішла трансформація. Трансформація пішла, в жертовність ви впали, дзеркало віддзеркалили. А, понімаєте, тут він обманув, да? Тобто він відвернувся і пішов. Чому? Тому що він пішов за, за тим, що йому цікаво. Він пішов за, за тим, ну, гроші, фінанси мені показують. Тобто, чи це робота, чи це жінка з достатком, да, чи це сім'я. Він пішов в свій достаток. Від того непорозуміння. Але мені кажуть, що це було по справедливості. По справедливості. Поки ви не звільнитеся від страху, страху йти вступати в стосунки, оці от подвохи ждать від стосунків, ну, типу. І давайте говорити чесно, друга позиція, ви себе запустили. Ну, взагалі у нас стоїть питання, чи є тут почуття емоції до вас. А ви знаєте, да, йому теж нелегко без вас. І мені ще показують як варіант, тут мужчина може бути женатий, тут мужчина може бути в стосунках або був в стосунках. Емоційні качелі між вами.
І прив'язка, звісно, ну воно вже закінчується. Забрав він у вас трошечки енергії. Ну, навіть не то, що забрав, ви йому віддали. Сварка, конфліктність була, але тут є почуття однозначно. Є почуття, які е, дуже-дуже приховані. Мені виступаєте ви тут як тайна жінка. Ну, тобто, не, не є головною, розумієте? Тобто, ну, от така от ситуація. Наблюдає, да. Він зараз повністю в роботі. І да, мені тут показує, що у нього є тут жінка, на яку він працює, на якій він збирає гроші, <laughs> вкладає. Ну, якось так. Така у нас друга позиція. Пишіть також коментар, якщо відчуваєте, що, що воно резонує з вами. Третя. Мужчина зараз максимально зайнятий. Дивіться, по третій позиції ви можете дивитися на свого чоловіка. От, або знову тут мені показують, що він може бути женатим, але там уже в сім'ї розвал. Угу. Дьявольська прив'язка, прив'язка по дьяволу йде. Тобто тут мужчина може мати магію і декілька разів пробує піти з сім'ї. Роз, развод. Да, тут буде развод, в принципі, має бути развод. Дуже ранений мужчина, серце реально болить. Хочу нормальної сім'ї, хочу любові. До вас як? Родственна душа, каже, готовий бути поруч з тобою. Но не можу. Действий нема, ноги перев'язані. Бачите, яка карта повішеного, да? Там видно, я показую. Карта повішеного, вот. Ну и по луне тут, тут четко, типу, действие, действие мужчины, да, то есть мне сложно действовать. А, вот, король м, жезлов і сложності я не можу действовать. Король жезлов у нас хто? Це мужчина, який а, ініціативний, який при, приймає как би, а, активну участь в своєму житті і взагалі взаємодіє. Для нього нема проблеми проявитися, спілкуватися, ні. А тут щось от так от. Тобто він тут е, на двох женщин, да, работає. Наблюдає за вами.
Кармічна ситуація теж. Ну, типу, трьохугольник показують мені з ним. Хоч він уходить від вас, да? Хоч він іде, бо мені показують, що він відвертається. Його дії спонукають. Навіть якщо ви відвернулися, його дії спонукають а, бездіяння, давайте так, спонукають на те, щоб ви відверталися від нього. Но ви є любима жінка. Ви є любима жінка, однозначно. Ви в серці. Так, четверта позиція. Кармічні стосунки. Ой, йому зараз дуже-дуже погано. Дуже зараз важко. Безденежжя. Безперспективно, тут або з роботою якась фігня в нього. А ще хочу сказати, що у вас ніби зупинилися стосунки, йому боляче від цього. А, навіть думає проявитися, представляєте собі? Ну, поки що це тільки думає. Хоче з вами новий етап. Однозначно він хоче з вами новий етап. Бачите, я, я, я вже відчуваю, потім карти підказують, показують мені це. Чим більше ви розслаблена, чим більше ви в кайфі, чим більше у вас ухажорів і мужчин, тим більше він, типу, якось е, прям закриває якийсь, закривається якийсь етап, і він приходить е, з дійствами своїми, да? Ну, тобто, да, запропонувати любов свою. Блін, тут є любов, дівчата. Тут є почуття, тут мужчина повністю тримає вас в серці. Наблюдає за вами, готовий розмовляти, готовий, готовий, е, готовий з вами контактувати, готовий йти на, на любов, готовий прийти до вас навіть, готовий. А, хорошо, а що тут ще? Каже, що думаю про тебе постійно, навіть в голові, каже, кручу думки, ніби як розмовляю з тобою, діалоги. І що тут ще мені подобається, каже, відьма причарувала мене, каже. Чувствую у вас енергетику, силу. Чим, чим далі, чим віддаляєтесь ви, тим більше він провокується на дійствия в вашу сторону. Віддаляєтесь не в плані того, що ви там його пока, да, типу, кажете йому до побачення, ні. В плані того, що ви займаєтесь собою і максимально реалізовуєтеся в своєму житті. Да, тут такий момент проявляється. Ну, тайно він слідкує за вами і дуже сексуально бажає. От так. Запах, мені йде запах. Хочу чути її запах. Така у нас четверочка, п'ятерочка. А, так.
Тяне вас просто один до одного капець. Капітально. Не вкладається мужчина в стосунки. Між вами тут все закрито. Є третє лице, яке вмішалося, щоб перекрити цю, цей зв'язок однозначно. Типу, на, ну тут, я кажу, або сім'я, або, або інші стосунки, або робота, або ще. Коротше, третє, третій фактор є, який вмішується у ваші стосунки однозначно. Угу. Да. Таке враження, ніби от біжить від вас, біжить від своїх почуттів, від прояву своїх почуттів, такий як маленький мальчик, да? Ну, дивіться, давайте так, знову мені показують якогось женатика, або знову мені показують мужчину, який тільки недавно завершив стосунки, або завершуються ці стосунки. Тобто він йде з сім'ї, у нього була тут сім'я. А... І хоче до вас, я так розумію, да? Бо з вами праздник, але тут розбите серце у вас. Ви знаєте, я тут бачу, будуть дійства, але щось по кругу одна та сама ситуація відбувається між вами. Ну тут, знаєте, як, дівчатки, тут скажу так. Все закрито, а закрито чого? Того, що зверталися тут до якоїсь магині. Однозначно. Мені хочеться сказати ще, що таке враження, ніби його настроїли проти вас. Тобто, можливо, навіть не знають, хто ви, можливо, навіть е- взагалі не знають, чи в нього є хтось, чи нема, чи немає нікого. Ну, тут зверталися для того, щоб перекрити канал, е- жінка, мені хочеться сказати, щоб перекрити канал е- родственної зв'язі. Тобто, виходить, родовий канал перекритий в нього, а це означає, що він, типу, там, де він чувствує родственну душу, там, де в нього є зв'язок, автоматично він обривається. Тобто така б людина не прийшла, ви ж розумієте, що це не лише про стосунки, любов. Родственна душа може прийти в дружбі, родственна душа може прийти і в роботі, да? І в нього ніби от все закривається, все схлопується. І постійна боротьба, постійна конфліктність внутрішня, незадоволений. Що, що говорить про любов до вас? Я вам скажу, ну тут однозначно є любов, страх втратити, страх бути з вами. Ем, буде якась пропозиція від нього.
Дивіться, сьомий, одинадцятий місяць. Буде якась від нього пропозиція. Но не ждіть чогось багато, такого прям. Не чекайте нічого від нього такого прям. Не те, щоб багато, а такого прям потужного, да? Того, що тут мужчина під дьяволом, ну от. Він може, він може провокувати зустрічі, він може провокувати стосунки, типу, все, ми починаємо спочатку, но він не ізлічений. Тут рана буде у вас, тому що в нього ж, виходить, він все одно від вас відвернеться, тому що в нього програма дьявола. Дьявол – це програма, как би, магії, ви ж розумієте. По звізді кажуть, що його взагалі віддалили від вас. Він би хотів би знати, що у вас там робиться. Він навіть занедбав себе, того, що в нього, він ж відчуває, що в нього щось не так. І по здоров'ю тут пішов трындець. Ну, він відчуває, що в нього щось не так, що він відчуває себе хірово. Но чувство є, однозначно. В нього до вас почуття є. От така у нас остання п'ята позиція. Прикольно, що тут у нас всі п'ять позицій мають почуття, але от з різними ситуаціями, чимось схожі кармічно, да, між собою. Пишіть, пишіть в коментарях свою думку, свої відчуття. Я вам буду вдячна за, за те, що ви ділитесь, підписуйтесь, діліться каналом. І, звісно, запрошую вас до себе на консультацію або на навчання таро, якщо хочете знати більше, бачити більше, відчувати більше і розвивати свою інтуїцію та яснобачення. Все, до зустрічі, до нових відосиків!